Без розуміння цього ти просто не зможеш адекватно і здорово худнути, не нашкодивши своєму здоров'ю. Зараз я дуже просто і предметно покажу тобі на оцих от кульках, як спалити весь зайвий підшкірний жир і все життя бути в гарній формі, не забороняючи собі твою улюблену їжу. Спочатку я тобі дам необхідні теоретичні знання, які тобі просто треба знати, щоб розуміти, як працює жироспалювання, а в кінці дам конкретні практичні дії, які ти можеш просто вже сьогодні почати діяти і адекватно і комфортно худнути без заборон. Давай так, уяви, що цей резервуар – це ти, а кульки всередині нього – це твій зайвий накопичений жир протягом життя, там десять, п'ятнадцять, двадцять кілограмів. І для того, щоб спалити один кілограм жиру, треба створити дефіцит в своєму енергетичному балансі приблизно в сім тисяч сімсот калорій. Ми зараз говоримо саме про жир. Коли ви спалите один кілограм жиру, на ваших вагах це може відображатись по-різному. Може бути мінус два кілограми, мінус півтора, може показати взагалі мінус нуль кілограмів, тому що якщо ви паралельно займаєтесь силовими вправами, ви можете нарощувати м'язи на своєму тілі, а вони важчі, вони, е, міцніше, і ваше тіло може ставати більш струнке, спортивне, але вага може довгий час не уходити, але жир все одно спалюється. Так от, сім тисяч сімсот калорій – це мінус один кілограм жиру. Уявимо, що одна кулька – це п'ятсот грамів дефіциту калорій, створених в день. Тобто приблизно п'ятдесят грамів жиру. І от що важливо знати, що кожна людина спалює ці калорії, цей жир, навіть в стані спокою, коли ви не тренуєтесь, не рухаєтесь, на підтримання всіх фізіологічних функцій вашого тіла, на температуру тіла, серцебиття, роботу мозку і роботу всіх інших систем організму витрачається енергія, навіть коли ви лежите і нічого не робите. І у середньостатистичної людини це приблизно там дві тисячі калорій. Давайте округлимо, щоб було легше рахувати. І от, якщо ми домовилися, що це п'ятсот калорій, ви в стані спокою, нічого не рухаючись, але якщо і не їсте, от, витратили дві тисячі калорій, чотири кульки. Якщо ви при цьому споживаєте на регулярній основі, спалили дві тисячі, а потім закинули в себе через рот дві тисячі, то ваш підшкірний жир буде незмінний довгий час. Тобто ви скільки витратили, стільки і з'їли з їжею. Але якщо на регулярній основі у вас забрати дві тисячі калорій, а сюди закинути три тисячі, забрати дві тисячі, закинути чотири. Розумієте? Тобто, якщо ваше споживання їжі переважає спалення, то ви невідворотньо будете накопичувати жир. І навпаки це працює. Якщо ви витратили дві тисячі калорій, а сюди зайшло раз, два, три, тисяча п'ятсот, Потім знов на наступний день ви витратили дві тисячі, сюди зайшло три кульки, тисяча п'ятсот, і так довгий проміжок часу відбувається, то невідворотньо недостаток цієї енергії ваш організм буде витягувати із ваших жирових запасів, тому що іншого варіанту у нього немає де брати цю енергію. Цей дефіцит калорій в вашому енергетичному балансі можна створювати різними шляхами. Можна як урізанням харчування, так і збільшеною активністю. Тому уявіть, що ви їсте, наприклад, на дві тисячі калорій і не можете собі дозволити менше їсти, тому що потім ви будете відчувати себе просто дуже голодною людиною. І як же тоді худнути? Все просто. Ви їсте свої дві тисячі калорій, от, чотири кульки, дві тисячі калорій з'їли, ваш організм сам витрачає дві тисячі, і потім ви ще зробили активність якусь побутову, потренувалися і створили додатковий розхід калорій приблизно п'ятсот калорій в день. Тобто ваш організм вже витрачає за день не дві тисячі, а дві тисячі п'ятсот. Ви знову з'їли чотири кульки, тобто дві тисячі калорій, а витратили раз, два, три, чотири, п'ять, дві тисячі п'ятсот. Розумієте? Тобто ваш організм на регулярній основі на ваші фізіологічні потреби і побутову, і тренувальну активність витрачає по дві тисячі п'ятсот на день. А завантажуєте в себе ви тільки дві тисячі. Ви як енергетична машина, субстанція, будете зменшуватись в об'ємі за рахунок спалювання підшкірного жиру. Що нам дає розуміння цього процесу? По-перше, ви розумієте, скільки конкретно вам треба спалити енергії, щоб точно раз і назавжди схуднути. Тобто ваше схуднення – це тепер не пальцем в небо, схудну або не схудну, а воно стає передбачуваним. Ви можете взяти, розкласти на папері або в табличці Excel і вирахувати, конкретно оцифрувати дату, коли ви дійдете до свого результату, якщо будете притримуватись цих правил. Друге, це дає розуміння того, що ніхто ніколи не накопичує свій зайвий жир за маленькі проміжки часу, там, за одне переїдання або за два переїдання. Накопичення зайвого жиру – це завжди систематичне регулярне переїдання протягом років. Тобто, якщо ви там тримаєте десять днів дефіцит, а потім пішли до когось на день народження, типу зірвались і об'їлися там багато, це не ставить хрест на вашому схудненні, тому що ви розумієте, ну скільки ви можете з'їсти? Ну на п'ять тисяч калорій це аж отак. Це ж, ну, мало хто зможе таке з'їсти, навіть я стільки е, з великим трудом зможу з'їсти, а дівчинка якась з ростом, наприклад, сто сімдесят і вагою шістдесят п'ять, точно ніколи такий об'єм їжі не зможе спожити. І точно так само ви не можете спалювати жир дуже швидко, тому що у кожного біологічного процесу є своя швидкість протікання. Це як є така прикольна аналогія з печкою. От у вас, уявіть, є печка, і вам привезли КАМАЗ дров.
Ви не можете взяти весь КАМАЗ одразу туди запіхнути і спалити все одразу. Тому що у бревна є своя швидкість горіння. Ви засунули одне, почекали, поки печка, ваша печка – це ваше тіло в цій метафорі, вона має його спалити повністю, перетворити в вугілля, в попіл, а потім тільки ви можете підкинути туди ще. Так само жир спалюється. Ви не можете взяти і одразу спалити багато кілограмів жиру. Поки ви не спалите п'ятсот калорій, п'ятдесят грамів жиру, ваш організм наступні п'ятдесят грамів жиру не візьме, поки він це не перетворить в енергію і не дасть вам на всякі фізіологічні потреби, це він не візьме. Так само, як ви не зможете взяти бревно із КАМАЗа і засунути, поки попереднє не догоріло, тому що печка невеличка. Жироспалювання – це довготривалий процес. Уявіть, що ви знаходитесь зараз в балансі. Дві тисячі з'їли, дві тисячі витратили, дві з'їли, дві витратили. Вот, тобто ви в балансі. І потім один, одна кулька п'ятсот калорій, ви створюєте п'ятсот калорій дефіциту в день. І так чотирнадцять днів. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Пройшло чотирнадцять днів, і візуально, як ви вважаєте, як ви бачите, сильно змінилась кількість жиру в цьому резервуарі в вашому тілі? Ні, не сильно. Пройшло чотирнадцять днів по мінус п'ятсот калорій. І найбільша кількість людей, які починають худнути, через два, максимум три тижні зриваються, тому що не бачать швидких результатів. Але результати швидкі і не повинні бути, тому що якщо вони будуть швидкі, то це точно буде не за рахунок жиру, за рахунок набряків, зайвої води з організму повиходить, м'язи почнуть горіти, що дуже шкідливо на схудненні. І тільки потім, в останній момент, там буде трошечки спалюватись жир. Тому наберіться терпіння. І рано чи пізно, день за днем, створюючи дефіцит калорій, створюючи потім якийсь день народження, нічого страшного, один раз кулька повернулась, але ви створюєте буфер дефіциту. Наступний день після дня народження ви продовжуєте тримати дефіцит. І рано чи пізно пройде півроку, сім-вісім місяців, і от вся ця велика кількість жиру опиниться за бортом вашого тіла, і ви станете стрункою або струнким, спортивним і підтягнутим чоловіком або дівчиною. Надіюсь, що вам все дуже доступно і зрозуміло пояснив, але в будь-якому разі, якщо будуть додаткові питання, пишіть їх в коментарі, я на все вам відповім. Зараз я перейду до пояснення практичної частини, що конкретно вам сьогодні почати робити, щоб навчитися контролювати свій енергетичний баланс і входити в дефіцит. А ти поки що підписуйся на канал, став лайк на це відео, щоб інші люди його побачили, щоб воно стало популярніше. Або просто візьми зараз і посилання на це відео відправ своїй подрузі або другу, який теж хоче розбиратися в енергетичному балансі. І так, конкретно, що робити? Скачуйте на свій мобільний телефон застосунок для підрахунку калорій. Це може бути будь-який застосунок. Є таблиця калорійності, є MyFitnessPal, FatSecret, Yazio. Будь-який підійде, який вам комфортний в інтерфейсі, в користуванні. Проходите в цьому застосунку реєстрацію, і от по цій формулі Вираховуєте свій базальний обмін речовин. Це і є та кількість енергії, яку ваш організм споживає на ваші фізіологічні потреби. І це і буде вашим дефіцитом. Ви маєте харчуватися на цифру, яку отримуєте, порахувавши ваші дані під цю формулу, підставивши. На цю цифру калорій ви і харчуєтесь, а все, що ви будете виходити своєю побутовою активністю, наприклад, десять тисяч кроків, колись потренувалися, на побутову активність у вас має в день уходити приблизно п'ятсот калорій. Це так з досвіду скажу, що це оптимальна кількість дефіциту калорій на добу, щоб не відчувати сильного голоду і якогось такого дикого відчуття, що хочеться переїсти. І потім просто все, що ви з'їдаєте, якийсь продукт або багатокомпонентна страва, записуєте назву страви, наприклад, борщ із курки. Записали і записали кількість грамів, скільки ви з'їли. Кількість грамів можна визначити в ідеалі, зваживши вдома на кухонних вагах, або якщо ви їсте в ресторані або кафе, подивитися в меню, скільки там борща вам подають в одній порції. Записуєте всю їжу в застосунок, яку споживаєте, і старайтесь не переїдати більше цієї цифри, яку ви отримали по формулі, як коли підставляли свої дані під формулу. І якщо ви будете харчуватись на цю цифру калорій і будете щоденно на вашу активність витрачати по п'ятсот калорій, то через три тижні ви створите дефіцит більше десяти тисяч калорій. А це вже буде більше кілограму, десь кілограм триста, кілограм чотириста втраченого жиру. Розумію, що під кінець відео може трошечки мозок закипіти, тому що багато цифр, але ця інформація дуже необхідна, корисна і потрібна для того, щоб у вас було розуміння, що і для чого ви робите. І ви могли оцифрувати конкретно результат і спрогнозувати свій прогрес, а не просто пальцем в небо, схудну чи не схудну. Дякую всім, хто подивився цей відосик. Ваші питання, побажання, якісь коментарі, подяки пишіть вниз в коментарях. Мені буде дуже приємно почитати, я буду там вам відповідати на ваші питання. Пока, до нових зустрічей!